І усім привіт! Мене звати Поїзда Skyrail до Майнкрафта Транспорт Києва. І ми вже набрали шістдесят два підписники. Велике дякую. Але це не зараз та на цьому. Е, які авторські права? У мене ніколи не було авторських прав. Пф, ладно. І сьогодні я покажу станцію, яка існує в київському метрополітені. Між станцією Золоті Ворота та Лук'янівською знаходиться одна станція, про яку, про яку майже ніхто не знає, але деякі знають. Це, це, це. Зараз вам покажу. Просто будете. Да, именно так. А, Советы ставят только для результата на русском языке, подобно ситуации по языку. Слышишь, я українець, а не росіянець. Так, станція Львівська брама. Я ніколи, ніколи про неї не думав, але я її бачив давним-давно один раз і все. Я просто не думав, що вона в київському метрополітені. Я думав, це просто якась, якийсь бред. Оказується, це станція, вона ще не добудована, а просто, ну, вона ось так виглядає, але я дуже хочу туди попасти. Блін, хлопці, якщо б я туди би пішов, я би просто би був в шоці, я би просто би взяв свій телефон і вам зняв на відео, що типу, ой, дивіться, тут на Львівській брамі, да-да-да-да-да. Именно так, поїзд, поїздам на Сирецько-Печерської лінії вони проїжджають цю станцію. Якщо ви це побачили, то просто дивіться в вікно. Да, якщо ви просто побачили. Але це не просто станція, а станція призрак. Але ця станція, вона має хоч якісь там світильники, да-да-да. Але її ще не добудували із-за того, що вони ще не знають, куди взагалі ставити ескаватор чи ескалатор. Ось бачите, немає ескалатору. Чи там двері герметичні, не знаю. Е, е, і причина, що не добудували, не, за, не хватає грошей, не, е, І не, і не знаю, і ще не вирішили питання, де буде знаходитися ескалатор. Да, ось бачите, Львівська брама. Але й можуть, по-моєму, добати, добавити в, е, на, в карту метро, але просто вважати, що, типу, під текстом написати, що, типу, заброшена станція е, і все. Ну, типу, ми будемо проїжджати і все, ну ви поняли. Метро Печерська. Е, Ну, це ось так от виглядає Київський метрополітен, Героїв Дніпра, Мінська, Оболонь, е, Почайна, Тараса Шевченка, Контрактова площа, Поштова площа, Майдан Незалежності, ем, площа Українських героїв, Олімпійська, Палац України, Либідська, Деміївська, Голосіївська, Васильківська, Виставковий центр, Теремки, ой, Іподром і Теремки. Починаємо звідси, ай, звідси. Академмістечко, Житомирська, Святошин, Нивки, Берестейська, Шулявська, Політехнічний інститут, Вокзальний університет, Театральна, Хрещатик, Арсенальна, сама глибока станція в Європі, е, Дніпро, е, Гідропарк, Лівобережна, Дарниця, Чернігівська, Лісова. Е, Сирець, Дорогожичі, Лук'янівська, Львівська брама, там також є, Золоті ворота, Театральна, Палац спорту, Кловська, а, я помню, Кловська, вона вроде, я таке не помню. А, ні, стойте, блін. Зараз. Так, зображення. Давайте заново. Героїв Дніпра, Мінська, Оболонь, Почайна, Тараса Шевченка, Контрактова площа, Поштова площа, Майдан Незалежності, площа Українських героїв, Олімпійська, Палац України, Либідська, Деміївська, Голосіївська, Васильківська, Виставковий центр, Іподром, Теремки. Академмістечко, Житомирська, Святошин, Нивки, Берестейська, Шулявська, Політехнічний інститут, Вокзальний університет, Театральна, Хрещатик, Арсенальна, сама глибока станція в Європі, Дніпро, Гідропарк, Лівобережна, Дарниця, Чернігівська, Лісова. Сирець, Дорогожичі, Дорогожичі, Лук'янівська, Львівська брами там також є, Золоті ворота, Театральна, Палац спорту, Кловська. Я так думаю, Кловська вона так і є, так і називається, по-моєму. Кловська, Печерська, Звіринецька була раніше Дружба народів. Видубичі, Славутич, Осокорки, Позняки, Харківська, Ві- Вирлиця, Бориспільська та Червоний Хутір. Саме віддалена станція від у- цих усіх це е, Червоний Хутір. Це Червоний Хутір. Він саме віддалений від всіх, саме віддалений. А саме остання станція, а саме перші станції, які побудували, це дві станції. Називаються Вокзальна, університет, Театральна, Хрещатик та Арсенальна. По-моєму, там не було політехнічного інституту, чи було? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. По-моєму, п'ять побудували. Ну, коротше, я не знаю. Якщо вам відео сподобалось про Львівську браму, так, я раніше про це ніколи не чув, але хочу туди поїхати. Опа, давайте. Ба більше, жодного разу вона не була офіційно здана в експлуатацію. За словами представників метрополітену, для завершення будівництва необхідно звести наземний вестибюль, провести внутрішні оздоблювальні та інженерні роботи. Ну, да, вона знаходиться між станцією Золоті Ворота та Лук'янівська. О, так там же немає входу, немає. Немає. Як М один, М два, М три, як? Там тільки М три їздить. А, ну понятно. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь на канал, і всім пока.